Усім привіт! Я дуже люблю, і так в мене останнім часом виходить, розпаковувати посилки, яких я не знаю, що знаходиться, тому що деякі виробники присилають свої гаджети на огляд, і перед тим, як сідати знімати розпакування, я спеціально не заходжу в переписку з менеджерами різних компаній і не нагадую собі, які ж тут характеристики, як називається модель, тому що дійсно от цікаве саме перше враження. Я знаю, що тут у нас захищений смартфон з великим акумулятором від компанії Hotwav. Поки що це все, що мені потрібно, а все інше зараз ми з вами побачимо. Так, рівень упаковки просто топовий. Майже хвилину я ковирявся, щоб його відкрити. Тепер ми знімемо ще оцю от плівочку, яка йде на смартфоні. І подивимось на характеристики. Перше, що нам цікаво, назва моделі. Хоча в назві ролику ви вже це побачили. Модель називається W одинадцять, колір у нас Cosmic Black. Добре, що не Bronze Gold, тому що золотисті смартфони мені в більшості не подобаються. І тут у нас короткі характеристики, давайте з ними ознайомимось. Процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім, шість гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість постійна пам'ять, але найцікавіше двадцять тисяч вісімсот міліампер годин. Наскільки я пам'ятаю, в компанії Hotwav ще не було суперавтономних смартфонів, і це, мабуть, перший із них. Тут, до речі, такі от пломбочки йдуть, я помітив. Раніше в Hotwav я такого не помічав. Ну, ми їх з вами просто будемо розрізати. Розрізали і відкриваємо коробку, дивимось, що тут є. Перше, сам смартфон. От така от цеглиночка. До речі, доволі нестандартний дизайн задньої вставочки оцієї з камерами. І тут ще й величезний ліхтарик у нас, дивіться. Ну, не величезний, мається на увазі нестандартний. Тобто не просто спалах, а додатковий ліхтар. Хорошо, дійдемо до цього. Перше, що мене не дуже приємно вразило, це оцей блок. Чому тільки тридцять три вати потужність? Акумулятор то величезний, двадцять четвертий рік, ну що це таке? Хоча я знаю, чим це виправдовується. Тим, що цей смартфон, наскільки я знаю, це буде бюджетний смартфон, тобто там в районі ста п'ятдесяти плюс-мінус доларів. Якщо помиляюсь, погано, але якщо не помиляюсь, то в принципі це нормальний абсолютно блок. Дивіться, яка маленька у нас інструкція. Просто крихітна. Багато чого нам пишуть. Можете почитати, але цікавого нового для себе навряд чи там ви щось знайдете. Так, є такий от у нас коробочка, бокс. Зверху скріпка знаходиться, а всередині що? А всередині у нас два кабелі. Один у нас Type-C Type-C, а інший O T G. До речі, Hotwav доволі часто їх кладуть в комплекти. Так, тут у нас знаходиться також, також знаходиться у нас серветки, для, це для того, щоб скло поклеїти. Але я чомусь я не бачу самого скла. Де ж те скло? <laughs> Перший раз таке бачу. Серветки поклали. А де ж скло, щоб поклеїти?
Коротше, скла в комплекті, на жаль, немає. Ну і добре, нічого страшного. Сам смартфон дістаємо. Так, дістав я з цього кульочку смартфон. І візуально, я не знаю чому, але мені більшість смартфонів от таких нагадують саме Oukitel W P дев'ятнадцять. Я не знаю, чи це оця частина так нагадує, чи оцей скос з кожної сторони. Ну, чомусь перше відчуття, що це W P дев'ятнадцять, просто в іншому трошки дизайні задньої панелі. Позаду, тут у нас шершава така гума, ліхтарик, величезний модуль для камери. Таке враження, що це якийсь суперпотужний об'єктив, я не знаю, з якогось фотіка. Ну, величезний. Зробили, звичайно, красиво, але, як часто буває, навряд чи він буде знімати саме так, як він себе преподносить. Не пам'ятаю, як українською мовою. Позаду знаходиться у нас незрозуміло що, можливо, це сканер відбитків пальців, подивимось потім, що це. От ще одна камера, спалах і, можливо, інфрачервона підсвітка. Не знаю, бачите, поки що я взагалі не знаю, що цей смартфон вміє, що він може. Це все дивіться на повному огляді, посилання на нього буде в описі під цим відео. По корпусу, в принципі, все абсолютно класично. До речі, так само ж, як в Oukitel, оці от штучки, які тримають у нас, е, точніше, захищають поверхню від ударів. Ну, можете класти так смартфон, щоб не склом клався, а оцими от гумовими штукенціями. Кріплення для шнурка, Type-C, роз'єму для навушників, до речі, тут вже немає. Кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, а з цієї сторони також класика, регулювання гучності і кнопки блокування. Звук зайвий трошки є, все-таки трохи люфтить. Оця кнопка особливо. Отак смартфон трясете і дивіться, що ви почуєте. Сподіваюсь, ви почули ці звуки. Добре, знімаю плівку і запускаю смартфон. Перший запуск смартфону відбувся, додатки підзавантажились. Ставимо максимальну яскравість, вимикаємо геолокацію і отримуємо наш смартфон. Так, що нам цікаво по ньому подивитись? Ну, акумулятор ми зрозуміли, що тут великий. Давайте зайдемо, подивимось про систему. Я, до речі, не розумію, чому до сих пір ніхто не робить на чотирнадцятому Android смартфони. Невже він ще й досі такий недоступний для цих всіх брендів третього ешелону? Android у нас тринадцятий. По відчуттям, зразу скажу, видно, що смартфон не на флагманському процесорі, це відразу відчувається. Але найбільше цікавить, що тут у нас з дисплеєм. Частота оновлення. А частота оновлення тут стандартна, шістдесят герц. Зате дивіться, є налаштування кольорів. До речі, так дуже сильно міняється, я вам скажу. Цікаво. Ну і, по суті, все. А, до речі, дивіться, яка функція. Ми можемо поставити спалах, щоб у нас світився, як на айфонах раніше було модно, я пам'ятаю. Коли у нас вхідний дзвінок, буде світитися спалах. Ну, комусь, може, таке треба. Так, по менюшці. Ну, я бачу, тут абсолютно все стандартне по програмам, які вже встановлені. Toolbag є, звичайно ж. Тут також нічого такого немає. Але ліхтарик. Тут великий ліхтарик. Ось у нас додаток Camping Light. Зараз ми в нього зайдемо.
Ось так от він виглядає. Можемо виставляти слабеньке світло, середнє світло або повна потужність. На повній потужності, ну, непогано, але відразу видно, що це не Unihertz Tank, тобто відчувається, що потік світла слабший. Ось так красиво ця штука виглядає. На повному огляді я вам, звісно ж, в кімнаті, як я зазвичай показую в своїй, де я знімаю, я покажу вам, як це все світить, щоб ви могли зрозуміти, наскільки потужне це світло і що взагалі ним можна підсвітити. В цілому смартфон прикольно, я вам скажу, сидить в руці, тому що от задня панель, дивіться, яка вона ребриста. Якщо бачите, я думаю, вам все прекрасно видно. Вона вся така ребриста і тримати приємно. Тобто рука гарно фіксує цей смартфон, все приємно. Звичайно, смартфон не маленький, ну але фіксується нормально. Ну і, звичайно ж, не міг я не зайти в камеру. Камера то у нас величезна. шістдесят чотири мегапікселі на секундочку, основний модуль. Наскільки я розумію, до речі, цей смартфон це, напевно, щось по типу конкурент таким апаратам, як Cubot King Kong Power, King Kong вісім, еф сто п'ятдесят бі два також щось мені нагадує. Ну, але батарейка тут дійсно величезна. Так, відео. Відео можна знімати в Full ейч ді, стабілізації, я думаю, тут чекати не варто. Зрозуміло, так? І режим більше. Тут у нас є... А, нічна зйомка, так. Це у нас таке інфрачервона підсвітка, я зрозумів. Зараз ці дві штучки в мене засвітились. Нічна зйомка у нас тут присутня. Отак от. Так, режим більше. Тут ще у нас є боке, нічний режим. А панорама? А панорами що? Немає? Ну, знову, забрали в мене панораму. І тільки в кінці розпакування я зрозумів, чому так. <laughs> Тому що є Hotwav W десять Pro з великим акумулятором на п'ятнадцять тисяч міліампер. А це у нас W одинадцять. Ви бачите, як доходить пізно? Ну але ж дійшло, бачите, сказав вам. Це у нас бюджетна лінійка W автономна. І це новинка двадцять четвертого року W одинадцять. Повний огляд буде скоро. Підписуйтесь і дочекайтесь. Бувайте!